Народ, ось у нас Херсонщина, розмінування. Ось такий апарат, як називається? Божена. Ось такий апарат Божена працює. Там пульт управління. Ось тут також можна буде вже більш спокійніше ходити та пересуватись. Ті 20 металошукачів, що передали на 124-ту бригаду, також будуть в роботі, але трохи в інших місцях. Хлопці, ось так все відбувається. Дуже схожі на ті металошукачі, які ми передавали. Блін, ну це круто. Це круто бачити, що результати нашої роботи і ваші спільні зусилля, ваша допомога дає можливість бачити і розуміти, що в нас буде безпечніше, що діти зможуть тут бігати, трудитись, люди зможуть різати цю травичку для кроликів. Бо згадуєш своє дитинство, ось. Бачите, що попереду ще багато чого треба зробити. Прощупується почва.